Е, Ну, про City for City я вже чув давно, просто реально не знав, як то правильно це все зробити. І мені пощастило побувати у грудні місяці на резиденції мерів, де е, безпосередньо познайомився з тими розробниками, авторами цього проєкту. Е, Там City for City і ем, United for Ukraine, якраз е, дві, дві платформи, які співпрацюють з міжнародними громадами, з громадами Європейського Союзу і інших країн світу. Вони обмінялися ми контактами, далі працювали вже мої помічники, які офіційно зареєструвалися, подали необхідну інформацію про нашу громаду, бо то дуже важливо, певні характеристики, а нам вони вже допомагають робити переклад і розміщувати всі ці речі. І це мені дало можливість отримати вже запрошення до участі у форумі муніципалітетів Європейського Союзу Україна, який буде відбуватися у Вроцлаві з двадцять п'ятого по двадцять восьме січня цього року. І ми сподіваємось, вже попередньо є домовленість про співпрацю з однією з громад з Німеччини, з землі Баварія.